А могли б ви сказати, звідки ви приїхали?
Ні.
Чому?
Я з незнайомими людьми не спілкуюся.
Ну, здається, я спостерігаю за виборами, громадянська мережа «ОПОРА». Дивлюсь, що у вас та, дивлюсь, що у вас списки.
Знаємо таку. Дякую.
Я хотів би.
Ні, в нас нічого немає.
Так воно в руці, в руці у вас списки.
Ні, ні, ні.
Можна зняти? Та покажіть нам, це ж нічого кримінального, нічого.
А де наш Воно пішов назад до автобусу. Хто знає, де пам'ятник відкривають?
А ви з Христинівщини?
Да.
Да. А вас привезли спеціально на...
Відкриття пам'ятника.
Та, централізовано якось збирали?
Централізовано, видно, збирали ж, да.
О.
Ну да, да, да.
І є людина, яка з списками, та?
Ти що, знімаєш?
Так.
Ні, я не буду нічого говорити.
Окей. Гаразд. Ага. А вас організовано якось збирали?
Як організовано? Схотів та й поїхав.
Ну, а хто автобус надав?
Жінки, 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 вчителі, вчителі, вчителі. Закрились. Закрились, закрились. Сумочку мы вам сейчас вынесем. Вибачте, закрились.
А можна посвідчення?
Там, вибачте, вибачте, просто
Ви, ви, ви зареєструвалися? В списках є?
Нема. Ні, ну дозвольте, ну чесно говоря, там місць немає. Там просто вже місць немає. Там уже там нікого не пускають, я вибачаюсь, я просто вибачаюсь. Там уже просто втекли зал, зал уже закрили, все.
Ні.
А вашу не посіли, дівчинка.